Доброго дня.
Добрий день.
Який ваш позивний?
Фокс.
Фокс. А яке ваше завдання на сьогодні?
Наше завдання на сьогодні продвинутись за новий населений пункт Новий.
Як ви оцінюєте поточну ситуацію на сьогодні в плані просування наших військ? Наскільки це швидко?
На мій погляд, противник відступає. Я думаю, що до нового двинемося точно, але далі буде уповільнений наш наступ.
Як ви вважаєте, за який термін ми дійдемо до Херсону?
Я думаю, нам потрібно буде для цього ще неділі дві, не менше.
Но орки не здадуть його, на ваш погляд, остаточно.
Я вважаю, що вони як мінімум його добре замінують і будуть його залишати в останню чергу.
Які наші перспективи на зимку, як ви вважаєте?
<laughs> Я вважаю, що ми цей берег до снігу, до першого звільнимо, а далі вже буде видно.
Добре, зрозуміло. Будемо на зв'язку. Дякую.
Дякую вам.